Привіт, я Artem Minecraft, і сьогодні я буду виживати в Майнкрафті, але колесо фортуни вирішує, який предмет в Майнкрафті мені знайти. Я покрутив колесо, і мені випала пшениця, тому нам треба знайти пшеницю. Так, для того, щоб знайти пшеницю, нам треба спочатку, щоб нам випало насіння з якоїсь трави. Чудово, нам випало насіння, тепер нам треба собі зробити мотику для того, щоб зробити грядку і посадити там наше насіння, і щоб виросла пшениця. Я вже зробив собі мотику, тепер садимо, наприклад, тут. Беремо і садимо нашу пшеницю. І поки ми чекаємо, давайте покрутимо ще один раз покрутимо колесо фортуни. Поки воно буде рости, ми знайдемо ще якийсь предмет. Я знову покрутив колесо фортуни, і мені випала дерев'яна лопата. Це дуже легко, тому давайте її зробимо. Я знову зайшов у Майнкрафт, і десь наш тут був верстак. Зараз зробимо собі дерев'яну... А, ось він. Зараз зробимо собі дерев'яну лопату. Все, ми її зробили. На це відео я планую знайти 5 предметів із колеса фортуни. Тому давайте покрутимо ще один предмет. Цікаво, який же ж нам предмет випаде. І нам випала вагонетка. Для вагонетки треба 5 заліза переплавленого. Тому нам потрібно знайти залізо і зробити з нього вагонетку. Кам'яний інструмент я вже собі зробив, залишилося знайти залізо. І треба ще добути вугілля для того, щоб переплавити це залізо. Я тут знайшов доволі велику печеру, і тут може бути залізо. Але поки що я його знайти не можу. <laughs> Тут так вийшло, я тут спавнер монстрів знайшов. Давайте подивимося, що... О, тут пшениця лежить, тому вже другий предмет ми знайшли. Нарешті я знайшов залізо. Сподіваюся, що тут його нам вистачить. Так, одна штука, дві штуки.
Ні, на жаль, нам його не вистачило, треба шукати ще. Нарешті я знайшов ще залізо. Тепер я вже точно зможу зробити вагонетку. Так, все тут точно вже 5 заліза. Навіть більше тут. І ми можемо його тепер зробити. А в нас верстака нема. Треба підніматися нагору, щоб забрати верстак. Я скрафтив собі пічку. Тепер закидаємо туди залізо і чекаємо, поки воно переплавиться. Є все 5 заліза, і ми можемо Ой, я скрафтив шолом випадково замість вагонетки. Придеться чекати знову. Є, все, ми скрафтили вагонетку. Давайте знову покрутимо колесо фортуни, щоб нам випав якийсь предмет. Так, мені випадає золота мотика. Мені треба буде, мабуть, іти за золотом і робити золоту мотику. Або треба шукати зруйнований портал, там може заспавнитися золота мотика. Давайте ми знайдемо щось інше, бо золоту мотику шукати дуже важко. Я вже обіг багато всього і не знайшов зруйнованого порталу. Тому давайте щось інше. Так, я покрутив ще раз, мені випадає кам'яна лопата. Це вже легко, ми зараз знайдемо. Так, кам'яну лопату я собі зробив і, знаєте, мабуть, я все-таки знайду золото, переплавлю його і зроблю собі золоту мотику, тому що так буде нечесно, якщо я не знайду цей предмет, тому що, ну, мені якби з колеса фортуни це випало. Ось, і тому отак от. Так, чудово, я знайшов золото. Нам залишилось переплавити наше залізо. Ну, я собі там ще залізо добув. І зробити залізне кайло і зробити золоту мотику. Так, зараз я вже зробив собі залізну кирку, добув ці два золота. Тепер нам треба їх переплавити.
І все. Золота мотика готова. Ми зібрали сьогодні 5 предметів. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Зустрінемося у наступному відео.